Всім привіт! З вами Вібро, і я хотів би сьогодні показати сід, дуже прикольний сід на Майнкрафт нуль одинадцять нуль білда п'ять. Ну що ж, давайте, оскільки тут кольоровий пісок, як ви бачите, це ще не все. Давайте я перейду від першого лиця. І давайте подивимося, що ж я на цьому сіді знайшов. Сід буде в описанні. По-перше, подивіться, на цих різнокольорових горах ростуть дерева. Ну, для мене це дуже вражаючий факт. Я такого ніколи не видів в Майнкрафті поки де. Друге, тут прямо в горах є золото. Ось, тут золотий злиток, золоті злитки, о, зомбі. Так, зараз ось ще золоті злитки. Ой, не золоті злитки, а золото. Так, давайте його вб'ємо. Все, здох. Якщо ви не вірите, що тут правда є золото, то введете цей сід і перевірите. Ну, тільки на версії нуль одинадцять нуль білда сім. Це ще не все. Тут також ще одна печера є. Теж з золотом. Так, десь тут було. Або без. Але дивіться, яка печера. Зараз. Начебто тут золото нема. Я не пам'ятаю точно. Подивіться, яка тут печера. Так прикольно. Прикольний сід дуже навіть. Радив всім би на ньому і грати. Давайте подивимось на ще печер тут. Так, там є печера. Ні. Там немає печери. Ось печера. Надіюсь, там теж є золоті золото. Так, вниз. Ну, якщо вниз, там о, желізо. Ну, ось там далі йде вниз печера. Ну, це теж знаходка велика. Не завжди, не завжди вдається знайти таку печеру велику. Так, дивимось. О, ось іще золото. Хоча ми на висоті не такій, де має спавнитись золото. Я не знаю, чи це баг, чи це такий сід. Чи можливо тут щось було. Так, дивимось далі. Можливо. Ні, тут нема більше.
Ну, на цьому це все. Та на цьому це все. З вами був Вібро. Підписуйтесь, ставте лайки. Нагадую, що сід буде в описанні. Це діє, напевно, тільки нуль одинадцять нуль build п'ять сім. Ну що ж, з вами був Вібро. Всім удачі, всім па-па!